У сфері закупівель важливі стратегія, динаміка та прозорість. Чи цифровізовані закупівельні процеси вашої компанії? Рішення Source to Contract – це і є цифровий шлях від виявлення внутрішньої потреби до підписання контракту з постачальником. E-Tender трансформує його в закупівельний процес просто та ефективно. Почніть з чіткості. E-Tender автоматизує створення внутрішніх заявок на закупівлю, консолідує та організовує їх погодження. Будуйте сильні пули постачальників, управляйте акредитацією, сегментуйте та комунікуйте швидко та вчасно, виявляйте ризики. Моніторте ринок, проводьте тендери та аукціони, обирайте найкращі пропозиції прозоро та зручно. Заключайте угоди без затримок, формуйте та погоджуйте контракти з постачальниками, відслідковуйте терміни та керуйте таймінгом. Приймайте рішення на основі даних. E-Tender безшовно інтегрується з вашими системами та надає аналітику в реальному часі. Готові оптимізувати закупівельні процеси? Дізнайтеся більше про рішення eTender Source to Contract вже сьогодні.